Усім привіт, наші любі підписники ЗЕТТА ГРУП. Сьогодні поговоримо про процес згинання та з чим його їдять. Взагалі, процес згинання – це питання, як виникли проблеми при згинанні, ми знаємо, що вам потрібно. Чи бувало у вас так, що на виробництві доводилось щось згибати, або до вас приходило замовлення на велику серію деталей? Та ви одразу на гігантському ентузіазмі почали щось робити, але виходило тільки якась метальовина. Досі згинаєте молотком чи кувалдою? Вже набридли мозолі на руках від методу згинання між двох прутів? Хочете згинати залізо, як справжній стронгмен Василь Вірастюк, але бракує духу? Навіть коли у вас щось вийшло, згодом ви розумієте, що треба ще 1999 штук. Не проблема! У нас є рішення тільки сьогодні і тільки зараз у нашому телемагазині «Сталеве залізо». Вашій увазі пропонується ексклюзивне пристосування для згинання ручок бабусиного совка чи кочерги, ну або пальців боржників. Телефонуйте та не зважайте за номерами, вказаними на наших екранах. Це вирішить усі ваші питання щодо побутових проблем як у житті, так і на роботі. Підвищить розумову працездатність та підвищить лібідо. Усього за 999 умовних одиниць і вам більше не потрібно працювати, бо ця метальовина працює за вас. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки. Чекайте, чекайте. Зараз оператори нашої трансляції підказують мені, що ціна на це диво знижена до 1099 умовних одиниць. А якщо ви зателефонуєте до кінця нашої трансляції, то ви отримаєте це диво інженерної думки та дерев'яну ручку від напилка у подарунок. А ось і один з наших задоволених клієнтів.
Ця метальовина дійсно працює, я був вражений результатом. Завдяки їй в мене більше не виникає ніяких питань. Велике вам дякую, телемагазин «Сталеве залізо». Ура!
Бачите, усі лінії працюють, та ми чекаємо на ваші Вибачте. Що-що? Так. Так. Вибачте, але мені підказують, що увесь наш запас двох одиниць пристосувань вже розпродано. Але не сумуйте, ми повернемось до вас наступного тижня. З вами був телемагазин «Сталеве залізо». Па-па! Добре, смішки смішками, а тепер що це і на що ми це робили? Ходімо, я вам покажу. А, ой, я ж вас забув. Нещодавно нам на виробництво прийшло замовлення на виготовлення от таких от цікавих тримачів з таким ось типовим згинанням. Тож, ми вирішили довго не розмірковувати та замовити метал у вигляді прутів, багато прутів, які ви можете побачити у мене під ногами.
Далі ми поміркували та вирішили, що трошечки треба пришвидшити це замовлення, і тим самим ми виготовили пристосування, яке пришвидшило наше виготовлення. Зараз я вам його продемонструю. Ось таке ось цікаве пристосування, яке... А зараз ви все побачите. Зараз я вам все покажу. Його виготовлення зайняло в нас певний проміжок часу, але зусиллями фрезерного верстата та рук слюсара ми це зробили. По-перше, ми взяли два шматка заліза та швидесенько обробили їх у нашому парубку моторному Дусані. Після чого у цих же шматках зробили канавки для закладання цього прута. Ну а далі просвердлили два великих отвори, щоб усе це одружити. Після цього наш зварювальник наварив пару залізяк і wszystko в порządku.
Все окей.
Ну ось тепер наше пристосування готов приймати наш іменинник Наргеза. Бо сьогодні йому виповняється ровно рік, як він працює та не підводить нас. Тут ще залишилось трошечки невеличких деталей, але ви зараз все побачите самі. Тож, поїхали дивитися. По-перше, так як прути мають 3 метри, то їх потрібно порізати на фіксовану довжину. І щоб не морочитись, ми це зробили кутовою шліфмашиною. Після цього ми переходимо вже до нашого преса, де попередньо ми розробили невеликий пуансон та матрицю для першого етапу згинання.
Далі ми беремо наше пристосування та встановлюємо на стіл нашого пресу. А у шток фіксуємо інший фрагмент пуансону, про який я казав раніше. Та починаємо тиснути. Ось так вийшло після усіх маніпуляцій на нашому пресі. Та ще залишилось трошечки їх пост обробити. Ну і все. Ось таке нетипове відео вийшло у нас цього разу. Сподіваємось, вам сподобався такий формат. Та будемо чекати на ваші коментарі. Як завжди, підписуйтесь, ставте лайки. Та не забувайте, ми ваші ЗЕТТА ГРУП.
I need you more.